Український проєкт психосоціальної реабілітації дітей Recovery Camp отримав міжнародне визнання. Офіційне дослідження опублікували в авторитетному американському медичному журналі JAMA. Ефективність української ініціативи підтвердили науково. Фахівці визнали, що понад 75% дітей відчули покращення після участі у програмі. І, власне, більше про цю програму будемо говорити із Христиною Дудашвілі, її засновницею. Вона у нашій студії. Пані Христино, вітаю вас. Фактично, Recovery Camp став такою першою українською ініціативою чи проєктом психосоціальної підтримки, який визнали на міжнародному рівні. Ну, якщо це перша така ініціатива, то в чому її особливість полягає?
Особливість цього проекту, я не готова зараз стверджувати, що він є чимось кращий за інший, точно ні. Зараз є дуже багато проєктів, дуже багато організацій, і ми всі робимо спільну справу. Але ми завдяки ще нашій співпраці з американською організацією Ukrainian Children Active Project, ми зробили цей шлях від офіційного двохрічного дослідження впливу цього табору, збору даних, подачі всієї інформації, аналізу. Насправді, від моменту, коли була задумка довести ефективність, до моменту, коли вийшов журнал, пройшло більше 2 років. Це є довгий шлях. І зараз ми можемо вже гордо говорити, що наш проект, наша програма є доказовою.
Угу. За цей час, якщо не помиляюся, в квітні запрацював проєкт 22-го року, так? Від того часу до сьогодні 19 тисяч дітей мали можливість у ньому взяти участь і кілька сотень мамів. Які методики застосовуються у роботі з ними для того, щоб їх психосоціально реабілітовувати?
Власне, наш табір з самого початку був задуманий як табір для мамів і для дітей. Тому ми не можемо стверджувати, що було кілька сотень мамів, тому що їх було багато. У нас було буквально декілька таборів, де були лише діти, а наша основна ідея – це допомога має бути комплексною. І, як ви правильно зазначили, проект розпочався в перший табір 5 квітня 2022 року, і тоді певний період ми проводили лише одноденні табори для матерів і дітей ВПО, які приїхали у Львів, для того, щоб надати їм першу кризову підтримку. Після чого ми ввели формат шестиденних таборів, і на даний момент вже більше 78 шестиденних таборів відбулося. Тому я мушу сказати, що першою особливістю, власне, є те, що ми надаємо комплексну підтримку, що є програма для мамів, є програма для дітей, і є програма, яка передбачає багато часу, де проводять якісного мами і діти. І це є дуже важливо.
Разом.
Так, разом.
Що вони роблять? Вони малюють, ліплять, вони спілкуються з психологами, плавають, бавляться.
З задоволенням розкажу.
Ну, які методики?
З задоволенням розкажу. Так, щоб структуровано сказати, є основні, напевно, чотири напрямки. Перший напрямок, звичайно, це робота з психологами, але ми не можемо перенавантажити. Є і групові заняття, є індивідуальні заняття, є дуже цінно це для нас завжди. Це є групові заняття з підлітками, вони там дійсно розкриваються. З дітьми молодшого віку вже є робота, але вона така досить легша, з ними за 6 днів багато не пропрацюєш. Є арт-терапія, відповідно, є психологічний напрямок. Є напрямок, це є нашої ігропрактики. В нас дуже чудова команда з великим досвідом і з прекрасними вміннями спілкуватися з дітьми через гру на всіх п'ятьох мовах любові. І вони вміють організувати і дітей, і матерів, щоб вони відчували безпечний простір, щоб вони відчували підтримку, щоб через гру і активності, різні активності, і квести, і шоу талантів, і спортивні змагання, щоденна руханка, вони відчували підтримку, любов, заспокоєння. Вже про цей напрямок можна дуже довго розказувати. Наступний напрямок – це є психоедукаційний напрямок. Це вже ми стараємося мамам дати ті скіли, ті інструменти, які вони зможуть використовувати після того, як вони вернуться додому. Як допомогти дитині, як розпізнати, як самозаспокоїтись, як додати дитині ресурс і де є червоні прапорці, коли вже важливо звертатися до спеціаліста. І четвертий напрямок, він є дуже важливий, це тілесно орієнтована терапія. Це ми говоримо і про, по можливості, залежності, ще в якій локації ми проводимо, але зазвичай це є басейни, це є спа, це є йога, це є дихальна терапія, це є активні ігри. Тобто це є те, де ми працюємо з тілом, тому що щоб знизити оцей стрес, тривогу внутрішню, ми мусимо підключати і тіло, і вивільняти стрес звідти. Плюс загальна атмосфера. Плюс ми стараємося завжди дати гарні умови проживання, гарні умови харчування. І як показало наше це офіційне опитування, бо лише частину з нього є показано в джамі, воно набагато більше, що саме той момент, що вони проживають і знаходяться в оцих хороших умовах для матерів і для дітей, це є дуже позитивно впливає на психоемоційний стан. Вони самі говорять часто про те, що, на жаль, проекти на кшталт таких – це єдина їх можливість вирватися з прифронтових територій і 6 днів побути в щасті і в спокої.
А як ви шукаєте цих учасників? Чи вони вас шукають? На яких умовах у нас сотні, тисячі дітей і матерів потерпають від російської навали, від вторгнення, від того всього, що робиться і коїться?
Не всіх ви можете прийняти, ну це точно. На яких умовах потрапляють ті, які потрапляють до вас?
Це саме болюче наше питання з перших днів. Тому що я пам'ятаю ті дні, коли 5 хвилин і ми закрили реєстрацію на одноденний табір. А зараз вчора відкрилася реєстрація на шестиденні табори, і одну добу, от сьогодні до 12 годині закінчилася реєстрація. За одну добу в нас зареєструвалося 2590 сімей. Це з тим, що реєстрація йде на 3 місяці. Ну, ми оновлюємо і час від часу відкриваємо реєстрацію, тому що хтось виїжджає за кордон, хтось міняються люди.
А скількох із цих 2,5 тисяч ви можете прийняти?
Ну, в кращому випадку 300 сімей.
Угу.
Це якщо в нас буде там дуже хороше фінансування, і ми будемо летіти на всіх парах. І ну, логічне питання, а як же ж ми?
Угу.
В нас є протокол, який ми переглядаємо кожних 2-3 місяці, кого ми запрошуємо. Ця реєстрація, вона передбачає дуже багато різних питань, зокрема про історію сім'ї, про те, наскільки... Це так некомфортно говорити, наскільки сім'я, рівень, наскільки вона пострадала, але все-таки ми все одно суб'єктивно вибираємо.
Більше постраждала чи менше, але...
Ну, один з таких моментів в нас є те, що ми в пріоритет, звичайно, що на шестиденні це тільки ті сім'ї, які з прифронтових територій. Один з важливих таких моментів – це ті сім'ї, які протягом всього періоду за 3 роки вони не виїжджали з тих місць. А далі ми вже дивимося і про втрату, і про наявність будинку, і про кількість, і про фінансову сторону. Але все одно не попадають всі, і це найбільша наша біль.
Але чи правильно я розумію, що міжнародне визнання і те, що фахівці авторитетного міжнародного журналу визнали таку психосоціальну реабілітацію чи терапію, цю програму, ну, доказовою, так, що 75% відчувають поліпшення. Чи може воно додати вам фінансування від міжнародних структур? Ну, на українське фінансування зараз розраховувати мало ймовірно, але або партнерські програми, спонсори. Чи додасть воно вам, принаймні у цьому аспекті, крім того, що ви задовольнили свої якісь гештальти та закрили з тим, що це дієво?
Ми дуже на це надіємося.
Угу.
Ми зараз, коли вийшла ця стаття, ми максимально всім організаціям, з якими ми працюємо, з якими ми там були якісь контакти, ми всім розсилаємо листи і всім про це розказуємо, стараємося максимально висвітлити це в медіа.
Угу.
Звичайно, що з надією того, що ось є програма, вона працює, ось є тисячі сімей, які прагнуть цієї програми, Це є дієвий, доказово дієвий інструмент. Будь ласка, давайте спільно робити цю добру справу.
А чи зверталися до вас міжнародні гуманітарні організації, проєкти, які можуть використовувати тепер український досвід і інтегрувати у свої програми? Чи були такі, які готові перейняти власне досвід Recovery Camp і запровадити його в інші місії? У нас не лише, на жаль, в Україні війна, а й є ще, напевно, десятки країн по світу, де війни відбуваються і де страждають також діти.
Ви знаєте, це гарне питання, ми про це говорили, але воно ще є чуть-чуть не на часі зараз, тому що ще буквально місяць не пройшов, як вийшла стаття.
Угу.
Але наступний крок, який ми робимо, і про який важливо зараз сказати, я думаю, вам це буде цікаво, що ми робимо навчальну платформу, яка буде передавати наші знання. На даний момент це вже затверджено з організацією, власне, які є нашими важливим партнером Ukrainian Children Active Project. Це з їхньої ініціативи, і вони допоможуть з фінансуванням цієї програми. Ми вже запланували, там буде 6 модулів, ми вже знаємо, як це буде, які будуть відео навчальні. Ми зараз плануємо все, щоб була онлайн-програма навчання, де будь-хто може перейняти цей досвід. На даний момент вона буде українською мовою, але я певна, що наступний наш крок – це, власне, зробити його як мінімум англійською мовою.
Угу.
І я думаю, що до того часу попит на цей досвід і на це навчання буде не лише український.
Угу. Я розумію, 19 тисяч дітей, вони пройшли. Очевидно, що вже другий раз, коли вони подаються, то вони вже стають в чергу в кінці, бо не потрапляють.
Не попадають.
Але чи є опція, коли вони можуть до вас звертатися принаймні за психологічною якоюсь підтримкою або консультаціями? Є якийсь постсупровід після того, коли вони були учасниками табору?
Звичайно, у нас ще один проект наш важливий, який ми реалізуємо спільно з нашими близькими партнерською організацією UCare Фундація. Це є UCare.me платформа психологічної допомоги.
Угу.
На тій платформі зібрані десятки, по-моєму, сотні психологів. І, власне, UCare має фінансування для того, щоб надати психологічну допомогу українцям, які постраждали від війни.
Угу.
І одна з наших задач Recovery Camp – це є на таборах виявити ті сім'ї, які потребують подальшої психологічної допомоги, і направити їх на подальший супровід. І тому на питання, чи є подальший супровід, так. В нас ще обов'язково в шестиденних таборах є, і про це також дані висвітлені власне в журналі JAMA, це скринінг дітей на виявлення ознак посттравматичного
Угу.
Синдрому.
Синдрому. Так, дякую. Посттравматичного синдрому. І ті діти, яких попадають в оранжеву, червону зону, тобто в яких дуже багато тих симптомів, ми вже на таборі і після табору. У нас є окрема відповідальна людина за супровід сімей, яка дзвонить і наполягає, пояснює, розказує. І максимально ми стараємося довести до роботи подальшої з психологами. А є коли з дітьми все нормально, але мама в стресі, і вона приїжджає на табір і ще й тим більше пробує говорити з психологами, розуміє, що це їй допомагає, і ми вже маму скеровуємо. Тому, звичайно, так.
Ми, власне, про зростання дітей із посттравматичним синдромом і допомогу психологів будемо говорити далі. Я вам дякую за те, що, по-перше, ви робите цю роботу, по-друге, вона визнана на міжнародному рівні, і це додає вагомості тому, що ви робите. Ну і бажаємо вам успіху в подальшому. Христина Дудашвілі, засновниця Recovery Camp.
Дякую.
Це така спеціальна програма психосоціальної реабілітації дітей, яка була започаткована у квітні 2022 року і триває досі. Вже 19 тисяч діток змогли скористатися з цієї ініціативи.